Через нестабільні погодні умови цього року достигання черешні відбулося на 2 тижні раніше. Тож фахівці ТОВ «Декор Агро» вже готуються до збору врожаю.
Якщо минулі роки це було орієнтовно 14-15 червня, то в цьому році вже сьогодні маємо 30 травня і завтра вже починаємо збирати ягоду. Вона повністю достигла, набрала своїх смакових якостей і готова до реалізації і до споживання.
Остаточних розмірів черешня набуває в останні кілька днів свого достигання, тож в цей період варто приділити увагу поливу. Поливати дерево слід щодня невеликими дозами. Це допоможе уникнути розтріскування плодів.
Черешня дуже схильна до розтріскування в період достигання в місці кріплення плодоніжки, коли мало вологи, коли недостатньо мікроелементів в плодові, він тріскається і потім, відповідно, гніє і має нетоварний вигляд. І вже така черешня не потрапляє на прилавки магазинів, на ринок.
Обробляти черешню від шкідників та хвороб на цьому етапі вже не потрібно, аби вберегти своє здоров'я.
Захист від хвороб уже ми і шкідників не проводимо, адже термін споживання черешні вже ось наступив, а термін очікування препаратів хімічних більший, тому не вносимо для того, щоб зберегти своє здоров'я і мати гарний плід, який не буде насичений хімічними речовинами.
Після збору плодів на кісточкових культурах, зокрема черешні, вже приблизно в липні слід починати обрізку, аби підготувати дерево до врожаю на наступні роки.
Для того, щоб визріла деревина, не відбувалося надто активного відростання, відбулася закладка плодових бруньок по всій довжині гілки, по всій висоті крони, і дерево спокійно війшло в зиму. Обрізку ми проводимо за 2-3 тижні для того, щоб не відтягнути сильно пізно в холода вже, або коли погода нестабільна, в теплу погоду. Обробили потім фунгіцидами для того, щоб рани зажили, і все. Дерево спокійно входить в зиму. Поливи продовжуємо, не забуваємо, тому що дерево росте, хоч і плоди нам віддало, але дерево росте і формує урожай наступного року і наступних років.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.